З 1 вересня у Полтавській громаді планують розпочати навчальний рік понад 32 тисячі учнів. Про це повідомила начальниця міського департаменту освіти Жанна Каплух. За її словами, ця цифра не стосується приватних освітніх закладів.
Заплановано відкриття 112 перших класів у закладах загальної середньої освіти, 119 разом з приватними, у яких планується навчання 3200 першокласників. Станом на початок серпня подано 2963 заяви, але процес зарахування продовжується.
А з 1 жовтня у Полтавській громаді мають відновити роботу 8 дитсадків, де нині проживають переселенці. Жанна Каплух зазначила, чим швидше закінчиться процес переселення внутрішньо переміщених людей звідти, тим швидше почнуть готувати приміщення для прийому вихованців.
Ми повинні запропонувати людям і запропонувати переселитися або в модульне містечко, або в ті заклади освіти, які на сьогоднішній день визначені, які будуть продовжувати бути компактними місцями проживання внутрішньо переміщених. Це 27-й, 47-й садок, 58-й і 72-й.
Триває у громаді і процес дооблаштування укриттів, аби максимальна кількість учнів повернулася до навчання офлайн.
По школам капітальний ремонт укриттів ми зробили тільки в школі номер 28 і в школі номер 2. Всі інші заклади – це дошкільні навчальні заклади. Всі укриття ми робимо в підвальних приміщеннях. І зараз ми розробляємо проєктну документацію школи номер 25 і школи номер 19, де ми будемо окремі, ну, як на подвір'ї, там, на глибині 3 метри робити приміщення подвійного значення. Це буде укриття, і після війни це буде якісь там навчальні класи.
Плануються зміни і в роботі полтавських садочків. За словами Жанни Каплух, у кожному закладі дошкільної освіти мають відкрити по одній ясельній групі для діток віком від 1,5 роки до 3.